Всім дай Боже, молодіж.
Дай Боже.
Кавалерочка, довго не витримали, бляха, і зразу на другий день приїхали сюди з нашим металошукачом. Будемо щось шукали на інстаграм, а то тихо, Льоня вже їде до нас. Зараз буде махав чи що? Мало, я си перекинеш.
Ваші перекини, старий.
Що там, трактор працює?
Як? Дай Боже. Що двічі, що хлопці там роблять?
З самого рання тут?
Ха-ха, як?
У нас, молодіж, знову вітер на полі, але нічого страшного. Я думаю, якщо будуть моцні находки якісь, то нам вітер не помішає.
Ну.
Можна походити?
Ходи, ходи, я тут трохи з вами полажу, там він собі робить.
Так?
Ну з вами що ще файний не йде, ні?
Ну, але дивіться, кавалерка, як вже влатав скоро, бляха. Я думав, що буде щось на тиждень. Та й Льоня казав десь на тиждень, але, бляха, дивіться, там вже майже до кінця, там щось зліва трохи є поля.
Та, але...
Дивіться, так не видно.
Ах, що, так.
Трактор пахає, блін.
Ну а як? А дивіться так було, я умовив. Але так було, якщо щось і не знайшло, я зараз не думайте, що собі роздірібаните, я буду саме кучерявий.
Ну.
70 на тричі, пацани!
Наші 70, твоїх 30.
Ні, ти правильно зрозумів, моїх 70, твоїх тричі.
Не поняв.
Так не чесно.
В смислі, поле моє, змульчував, заплатив, а ви пішли всі поцікали, і ви що хочете половину?
Якщо на то пішло, то ми вряд ли щось тут знайдемо. Хіба ненька буде, як то, удача на нашій стороні.
Ти зараз кажеш, воно 100 гривень коштує, а воно може коштувати пару тисяч. Я ж тебе не знаю.
Ми мали, молодіж, зняти на YouTube відео, як ми тут шукаємо металошукачом, але мені щось так здається, що ми тут просто мало що можемо знайти, тому я вирішив просто це зняти для кавалерки на Інстаграм.
Та, бо якби ні не знайшли, що, то би галяк вийшов, а не відео, ні?
Ну, то би вийшов галяк. То треба їхати на такі місця, де 100% має щось бути.
Навіть би не... Та, щоб щось було інтересно, я би сам ще не хотів дивитися, як просто ходять, ні не знаходять, знаєш?
Ну. Так що, кавалерочка, як ви думаєте? Ненька Аська дасть джазу чи ні? І ми щось тут знайдемо? А ну то напишіть нам в директ, будь ласка, як ви думаєте, чи ми щось ненька знайдемо? Якісь, може, золото, срібло, туди-сюди.
Та дай Бог, Назаре, ну але тут ще треба по тих картах дивитися, що щось колись було.
Ну. Ну що, будемо помаленьку стартували зараз, молодіж. І будемо вам показувати всі наші находки. Чи попадеться щось, чи не попадеться щось. Ну, коротше, тут роботи є на цілий день точно, навіть більше. А саме головне, то треба, щоб був фарт. Де йдеш, знаєш, ти можеш йти, а то от йдеш тут, а то воно збоку лежить і вже промахав.
Та. Та, ну то Назаре, чекай, то як має бути, як маєш знайти, то знайдеш.
Ну, так що, молодіж, вибачайте, бо трохи є вітри, трохи немає вітрів, от зараз трохи стих.
А дві.
Але, коротше, будемо включалися, коли буде щось моцне. Тому, молодіж, ми запускаємо і будемо помаленьку стартували. А нам побажайте удачі. Молодіж, ходили, шукали попід ліс, всякий шмурдяк попадався. І старалися вам писати тільки тоді, коли ви щось цікаве знайшли. І включилися зразу для вас, бо тому що Льоня тільки що бах відкопав лопаткою. І появилася перша монетка, дивіться. Зараз фокусуємо.
Я твою мать.
О.
То вже добре.
Перша монетка вже є на базі.
Вже добрий знак.
Звісно, і вже повний пі.
Ну, але чекай, старий.
Може і не прям повний.
Але монета є монета, зараз
Але
Але монетка є монетка.
відчуй.
що то у нас є таке?
Зараз відчистимо і включимо, покажемо молодіж. Зробимо якусь знимку для вас. Льоня, ми будемо багаті?
Ей, боже, моє поле, дивись, яке родюче, ні?
<laughs> Кавалерочка, тільки що був сигнал легенький, дивіться. Ще одна. Дамо монетка.
Йоп твою мать. Самі себе дураки втішили, ні?
Як то се каже, не скоч вище себе, блядь, та?
Вже так землею присипати, тільки будки було видно, блядь.
Дамо монетка велика, реально. Мідяха така. Забирай, бляха, буде багато.
Та вже, чекай, тут буде монету хоч місяць дамо мали по фішку, ні?
Ну. Бляха, реально дамо монетка.
Ну, я десь лежить таке велике, як відкрили кольцо штопорне.
От молодіж під шкіркою. Валялася монетка, але стара як світ. А то й не монетка.
Ну,
Якийсь гудзик старий, молодіж.
значить, тут щось люди жили, ні, якісь гудзики або ходили, значить.
Ну.
Раз щось таке є. Давай. Йо, до скарбнички.
Я там, де золото лежить.
А є!
Ну а як?
Ті, якби знову, то ти би твого ходив, ти ж би там ескаватором рив.
Ти це зараз виключи. Ти це зараз за південь я піду там, де я знаю.
Що? Хто я?
Ну.
Старий, я з малого пацана по полю ходжу, я ще не замахував. Ти ще скорше, ну не я.
Дивіться, кавалерочка, хлопці на льонному полі працюють, як має бути. А ми того трохи ще ходимо, але наразі нічого цікавого нема.
Глушак трошки.
Злазиш, у тебе класне поле, туди-сюди.
На ти урів, який, що ти вош, о, мене там ми багаті, гімна, були чи перші в очі розути, чи подивити.
То ти їм все спортив.
Я ще де б
Ти їсти хоч чи ні?
віщо тут був?
Дивіться, де квадрони наші, молодіж. Аж там в куті самому. А де ми ходимо, ходимо, ходимо. Поки що всякі такі шрапнелі попадаються, всякі гільзи.
Так, таке нічого цінного, коротше.
Отакі. Нічого цінного, та. Ну наразі ходимо, молодіж, щось буде цікаве, то ми це включимо. Дивіться, як гарна праця йде.
Ну.
Я запряг хлопаків, та й вони працюють.
Ну а чого ні, та чекай, Назар. Я дивись, які об'єми роблять.
Новий сигнальчик, молодіж. Ну.
Файний.
Ну, такий цікавий, цікавий, будемо бачили. Дуже глибоко не копати. Зараз молодіж.
А, о, Катюшин поясок.
Ага, Катюшин поясок. Хто знає, той знає, ні?
Так, на, бери, ховай. Хай буде.
Коротше, щось Льоня, напевно, теж ще повикопував, що ніц нема толкового. Тихо.
То ти, блядь, про мене такої думки?
Ні. А?
А ти про мене такої думки?
<laughs>
Я тако пішов сам копав?
Та де би ти куди копав, блін?
А я що перше, я навіть не маю тої апаратури.
Ну, а як?
З чим би ходив? З дротиками та ще на хрест буду рив, чи що? Так воду шукають?
Що там, Льончик є?
Є вона зараз вроді би монета.
Та. Та, монетка.
Монетка, але то не сріблячок, шкода.
І що постану треба поміти.
Давай я помию.
То фігня. То така простяцька. Ну, десь доларів 700.
О!
Скільки?
<laughs>
І то простецька?
Я жартую. Каже, о!
Я думав, 700 баксів то нормально.
Ну так, 700 баксів що десь тут на землі лежить може.
Знати би де.
Коротше, шукаємо далі, молодіж. Дивіться, ми вже сам кінець зайшли. Ну, наразі того все обійшли. Повний глуш, повний. І десь яке желізо пробиває, а так то повний глуш.
Ще потім змульчують сюди до кінця, ще там прийдемо.
Шукаємо далі. В ті купці молодіж знайшли ту маленьку монетку. Прийшли сюди, ще одна. Дивіться.
А?
А?
Я десь той йшов, <laughs> давали, що так втікав, що копійки губив.
<laughs> Давай.
Така самісінька.
Так, ну теж вбита повністю, ні?
Та, що, та тут вже ніц нема. Я вмію, все одне. І жали, що
Коротше, йдемо далі, будемо шукати, молодіж. Все, що знайдемо, покажемо, все, що знайдемо, не покажемо.
Так.
Слідкуйте. Льоня, щось тут все на купі, коротше.
каже, кішов або чехія.
Що ще є?
Та.
Треба шукати.
Ага.
А, це вже що?
Ага. Тоже щось таке Назаре непонятне. Свисток колись був, та.
Свисток, свисток був. Ну.
А на якісь з ним так свистіли. Що і свистки погубили, поліцаї той копійки погубив.
А зараз почистимо, може ще буде свистів.
А то мені ще здається, що він вже зломаний, ні?
Ну, може бути, але подивимось.
Ну, давай.
Зараз чекай, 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 сфокусую. Дивіться, молодіж, який свисток старовинний. Ну давай, Льоня, ти чисто, я йду шукати далі.
Давай.
Копали, вже хватає на ненька. То у вас зробився легенький привальчик, як завжди, варені яєчка,
О.
Так.
ковбаска, яйця, майонез, як має бути. То переїхала трошки молодіж в холодок, менше сонце гріє, блін. Тяжко ходити, молодіж, находили десь ненька 8 кілометрів, по телефоні всі подивили. А там далі, бляха, в Льоні такі, якби вся той от земля з пороху, та стригнеш, бляха, до колін.
Порох. Та стригнеш. Тяжко ходити, вже ноги болі назад. Я молоді, ви ще маєте пеха, я же що?
Так що, молодіж, зараз того трошки перекусимо, та й будемо вирушати помаленьку додому. Зараз як поїмо, то покажемо, що ми там знайшли. Ну то більш-менш, що цікаве було, то показували.
Та.
А що не цікаве, то просто запихали в сумку. Ну подивитися зараз, молодіж.
Розложимо вам.
Ну я вам скажу, поле не є таке цікаве по монетках.
Ну, не так дуже цікаво.
Думав, буде густіше, але ні. Що є, то є, ні? Все, що знайшли, то показали, все, що не знайшли, то не показали.
Глухе.
Так що, хто зараз теж їсть, всім смачного. Ми сідаємо їсти, молодіж, бо вже зголодніли.
Файно молодіж перекусили на природі, дуже смакує, бляха, так їсти, коли пташки цвірінькають, ні?
Ну.
Ну як, на природі завжди саме ліпше. Випити файно йде і поїсти файно йде.
Ну, дивіться, молодіж, німець купив такий крекер, я не знаю, як ви, але я останній раз ще в школі, певно, їв такий крекер, блін. То капець, я вже давно давним не їв такий. Де ти його нарив?
Та в магазині я хотів згадати трохи, бо я теж в школі купив.
Я думав, що вже такі не продають.
А як це, то завжди я під магазином під закуску беремо такий крекер.
Та?
А як?
Нічого собі.
Дешевий, <laughs> з'ївся його, влупив три, закинув вже все.
Ще купив такі от чіпсони, бляха, німець. Ну я не знаю, молодіж, мені просто писок розриває. Вроді би не самі-самі гострі, от, ще не до кінця. Коротше, я не можу їх їсти, мене жога починає пекти аж. Так, бляха, воно пече, що я думаю, що не знаю, вечором вогнем дристати.
Ще такого печенько є, хто хоче.
Ні, то хіба під твої зубки такі от.
Воно м'ягеньке якраз мені файно.
Я вже всі наїв.
Я теж все наїв. Я ж того зараз покушаю крекер, молодіж. І будемо помаленьку вирушали вже додому на кінець дня.
Та ще покажемо, що знайшли.
Та, ще покажемо, що знайшли. Ну ти поїдеш хіба подивишся, що там пацани ще роблять.
І все.
Та.
А от поїхав твій колега.
Та, може до магазину їздив чи що.
Дивіться, який, бляха. Патрол.
Угу. Ще поїду там, ще подивлюсь, поспитаюся.
Офроудний, ні?
Файно, певно, проходимий, бо короткий.
Короткий, ну, коротиш.
Файно, певно, їде по болоті.
Ну. Наші квадрони стоять, завжди нас виручають, завжди нас завезуть туди, куди машина не заїде.
100% їдеш де хочеш, пофіг.
Так що, кавалерочка, отак маленько смакуємо трошки. Трошки походили, пошукали щось монетки. Трошки смакуємо. Ну зараз будемо пробувати, куштували крекер, блін. Я говорю, що я ж тако не, я думав, що німець десь того ще зі школи приніс. <laughs> Вот, кавалерочка, все, що маленько знайшли, подивіться.
Не густо.
Шрапнельчики, пара монеток, пуля, гільза, то якась фігня. Льоня влупив лопатою, бляха, було би монета би поцарапав.
Капець би було.
Ну а я що, віджу, де та копійка лежить, ну та ти мені сказав, радіус, та я глиб, що ти хотів? То що я відчуваю то чи що?
Так що, кавалерочка, бачите, поле таке не густе, я вам скажу, на находки. Ну, щось вроді би є, але то певно, що десь хтось може загубив чи що. Але нічого, зато соя буде гарно рости, ні?
Ну а як? Дай Бог, щоб було файно.
Буде густо.